Шановні колеги, сьогодні у нас з вами цікава тема. Ми будемо розглядати алгоритм роботи з результатами, що виходять за межі специфікації, викиди та аналіз трендів. І також завтра, частина нашої презентації, ми поговоримо про контрольні карти взагалі і, зокрема, про контрольні карти Шухарта. В цьому випадку, коли ми говоримо про контрольні карти, також ми з вами деякі зробимо практичні роботи з використанням Excel. Подивимося, як можна застосовувати ці електронні таблиці для їх побудови. Думаю, що вебінар буде вам корисний і з точки зору практики. Ми подивимося деякі моменти, які будуть стосуватися алгоритму роботи. Щодо додаткової літератури, вам будуть переслані певні зразки СОПів по організації роботи із результатами, що виходять за межі специфікації. Ну, вони англомовні, але тим не менше досить таки детальні. Я думаю, це зараз не проблема зробити такий переклад. Деякі ми продемонструємо завтра з вами, коли будемо продовжувати наш вебінар в цьому випадку. І також в якості теж бонусів будуть переслані декілька екселівських файлів, які ми з вами будемо розглядати при побудові таких от контрольних карт. Отже, перш за все, давайте подивимося, які настанови важливі зараз, актуальні. Це перше настанова для індустрії FDA, яка була оновлена, я можу помилитись на рік, у 2022 році, 2009 рік це була перша версія. От зараз вийшла дещо оновлена версія цього гайду для індустрії. І також в Європейському Союзі, в Європі один із гайдів, це свого часу була в 2013 році, потім в 2017 році, в жовтні, оновлена така настанова у вигляді спочатку презентація, потім оформлена у вигляді, ну, скажімо так, дещо документа Британської агенції з медицини і лікарських засобів. І ще один документ, тут поки що явно його немає, навіть не документи, ціла група документів, ми з вами будемо розглядати завтра. Це буде стосуватися тих гайдів, які використовує свою європейська фармакопея. Там їх є декілька.
І буде дано посилання на ресурс на веб-сайт. Ми зайдемо теж завтра на цей сайт, і я покажу, які там документи будуть важливі з цієї точки зору. Можна поділити на декілька моментів те, що у нас буде на сайті Європейської фармакопеї. Це, власне говорячи, сама робота з даними. І друге – це алгоритми опрацювання результатів, які виходять за межі специфікації. Другий документ коректно дає посилання на перші такі от гайди про результати. Ми про них теж будемо згадувати у нашій презентації. Вони оновили також на початку 2000-х років ці свої настанови, які там є, і вони відносяться до тих, які обов'язкові для виконання, і знаходяться в розділі, який стосується менеджменту системи якості фармацевтичних підприємств. Отже, коротко, фактично у нас є три типи документів, два досить такі алгоритмовані загальні, і третій документ, де ми говорили про європейську фармакопею, там є більш деталізовані приклади по роботі із цими результатами. Давайте з вами згадаємо.